Найяскравішим спогадом цього року були наші відвідини першої вчительки. Ми зустрілися з однокласниками. Першій вчительці нашій 80 років виповнилося у серпні, і ми ходили до неї в гості, привітали, поспілкувалися. Вона неймовірно позитивна, весела, енергійна для своїх 80 років людина. Ну і зарядила нас таким позитивом, тому це найяскравіший спогад цього року. Не падати духом, ну, перш за все, допомагає, звичайно, віра в себе, свої сили, наполегливість, ну і оптимізм як невід'ємна риса мого характеру. Тому вірю в себе і рухаюсь далі. Цей рік для мене був непростим, наповненим емоціями, змінами, якимись подіями. Не можу сказати, що все було гладко, але переважає все ж таки позитив. Щиро бажаю нам усім різдвяної казки в душі, щастя і добробуту в кожну родину, ну, перемоги, звичайно, і вірити в дива.